Цей день в ефірі Рудани. У студії Михайло Бистров. Вітаю. Розпочинаємо випуск з такого. Провели бійця в останню путь.
Чудовий хлопець, чудовий, його всі поважали, у дворі його всі любили.
Сьогодні земляки прощалися із захисником України Андрієм Гріцем. Допомога постраждалим.
На зараз пройдено вже і складено триста п'ятдесят сім актів.
Районний штаб прийняв понад двісті п'ятдесят заяв на матеріальну допомогу з міського бюджету. Співпраця у питаннях підтримки В П О.
Зараз на Кривому Розі, в Кривому Розі знаходиться вісімдесят чотири з половиною тисячі переселенців.
Делегація представництва О О Н в Україні побувала у Кривому Розі. Він був відданий своїй справі, любив тварин і мріяв повернутися додому. Але війна забрала життя бійця. Земляки сьогодні провели в останню путь Андрія Гріца, який загинув на Курському напрямку.
Сьогодні місто прощається з Андрієм Гріцем. Боєць захищав Україну і загинув як герой. Його життя не було легким, але він завжди залишався світлою людиною. Про це говорять ті, хто знав Андрія змалку, хто працював із ним і хто назавжди збереже його у своїй пам'яті.
У нього життя дуже важке було, дуже. Ну і пішов до армії. Чудовий хлопець, чудовий, його всі поважали, у дворі його всі любили.
Він був добрим до людей і до братів наших менших. Андрій чотири роки працював у притулку для тварин.
Працювати з тваринами – це дуже тяжко, дуже їх треба любити. Ви розумієте, собаки, вони, їм два дано. Або вони люблять, або вони не люблять. Андрія вони обожнювали, обожнювали, просто обожнювали. І таких у нас працівників не було і не буде ніколи.
Андрій служив на гарячих напрямках фронту. Останній бій прийняв на Курському шостого січня цього року. Він віддав своє життя за Україну, залишивши після себе світлу пам'ять і добрі справи. Дар'я Миронюк, Олексій Васильченко. Цей день.
Штаб допомоги постраждалим внаслідок удару балістичних ракет дванадцятого березня сьогодні продовжив роботу. Про попередні результати ми запитали голову Довгинцівської райради Ігоря Ратінова.
Вже маємо цифру тисячу, майже тисячу п'ятсот вікон вибитих. Це Додалося чотири адмінбудівлі, три, три будівлі освіти, десять будівель бізнесу, п'ятнадцять автівок, які були постраждалі вчора. На теперішній час видано шість тисяч метрів квадратних плівки, видано тисячу чотириста листів О С Б, видано тисячу штук рейок і чотири тисячі шурупів. Люди продовжують йти, штаб працює, але сьогодні людей вже менше. Продовжують роботу, ходять наші бригади по квартирам для складання актів. На зараз пройдено вже і складено триста п'ятдесят сім актів. Написано двісті вісімдесят вісім заяв на матеріальну допомогу з міського бюджету. Свою роботу продовжуємо. Я думаю, що сьогодні вже буде завершено обхід по всім будинкам, які постраждали.
Посадовця районного Т Ц К Кривого Рогу судитимуть за те, що він за хабарі вносив неправдиві відомості до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Подробиці нам повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони.
Прокурори Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону скерували до суду обвинувальний акт стосовно посадовця одного з територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Кривий Ріг. Йому інкримінують незаконне переправлення осіб через державний кордон України та несанкціоновані зміни інформації, яка оброблюється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах чи комп'ютерних мережах, вчинені особою, яка має право доступу до неї. Частина перша, частина друга статті триста тридцять другої та частина перша, частина третя статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. Встановлено, що обвинувачений використовував своє службове становище для внесення неправдивих відомостей в Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних щодо двадцяти двох чоловік, четверо з яких виїхали за кордон та не повернулись. Зусиллями прокурорів та за оперативного супроводу оперативників Ес Бе У двадцять два військовозобов'язаних були повернуті на облік до ер те це ка та ес пе. Під час досудового розслідування до обвинуваченого було заподіяно запобіжний захід.
Усі роки повномасштабної війни місто співпрацює у гуманітарній сфері з представництвом ООН в Україні. Серед головних напрямків взаємодії – допомога В П О. У Кривому Розі наразі понад вісімдесят чотири тисячі внутрішніх переселенців. Питання подальшої спільної роботи щодо підтримки В П О обговорили на зустрічі з делегацією міжнародних партнерів міста.
Катерина Вікторівна почула про новий проєкт Криворізького молодіжного центру і разом зі своєю онукою Катериною прийшла на перше заняття.
Учити англійську мову, так як вона учиться на проводника, воно їй не помішає.
Це хорошо буде. Буде знати англійський, буде і робота престижна.
Зацікавилися новим проєктом і Анастасія.
Дуже актуально знати іноземні мови, особливо англійську зараз в наш час, так? Тобто це дуже корисно. І ми вдячні за те, що є можливість опановувати іноземні мови саме в Криворізькому молодіжному центрі, удосконалювати свій англійський і спілкуватись, ну, з іншими.
Sreaking English Club – розмовні курси, які започаткував Криворізький молодіжний центр.
Дуже отримали багато запитів від молоді стосовно того, як правильно спілкуватися на англійській мові взагалі, як з партнерами, бо дуже багато ми подаємо грантів, ми приймаємо дуже багато запитів розмовних з іншими країнами, також ми європейські практики запроваджуємо. Для цього всього треба спілкування іноземною мовою. Саме зараз ми відчуваємо такий попит саме на англійську мову, тому молоді дуже, дуже цікаво долучитися до цього проєкту, який буде продовжуватися протягом шести місяців.
Курс англійської веде молодий та амбітний викладач Михайло Троненко.
В нас є негативні речення, тобто я не йду, мама не готує, він не падає, щось таке. Тобто ми щось, ну, е, ну кажемо, що щось не коїться. Зараз я буду викладати англійську мову. З самого дитинства я завжди мріяв це робити. А зараз дуже дякую Криворізькому молодіжному центру та е, міській владі та Раді оборони міста за надану можливість. Це дуже важливий крок для мене.
Криворізький молодіжний центр публікує анонси занять у соціальних мережах. Там же реєструють охочих вчити іноземну мову. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі дізнаєтесь про такі події. Поздоровлення до професійного свята.
Всі ви, всі ми надаємо необхідні послуги для того, щоб місто жило і розвивалося.
Працівників Ж К Г та підприємств сфери побутового обслуговування привітали у мерії. Сезонні недуги.
Більшість – це все-таки грип.
Захворюваність на ГРВІ та грип у Кривому Розі поступово знижується. Спілкуватися англійською вільно.
Дуже отримали багато запитів від молоді.
Новий проєкт молодіжного центру Sreaking English Club. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення Юрій Вілкул зустрівся з представниками цих галузей, подякував за роботу та привітав з професійним святом. Подробиці у сюжеті.
З першого дня повномасштабної війни усі житлово-комунальні підприємства міста було переведено в режим підвищеної готовності. Так сталося, що всі знання і вміння працівників цієї сфери були затребувані при ліквідації наслідків ракетних та дронових атак. Працюючи за будь-яких умов, маючи значні кадрові проблеми, колективи підприємств свої обов'язки виконують сумлінно, зазначив Юрій Вілкул, вітаючи працівників житлово-комунальної сфери з професійним святом.
В нашому місті велика армія, велика така когорта наших працівників житлово-комунального господарства, це майже двадцять п'ять тисяч, і працівників побутового обслуговування чотири з половиною тисячі. І все, все, всі ви, всі ми надаємо необхідні послуги для того, щоб місто жило і розвивалося. Без вашої допомоги, без тої великої роботи, що ви робите, не було б життя в нашому місті. Ви знаєте, яку ми прийняли програму підготовки до зимового періоду наступного року і скільки нам з вами предстоїть іще зробити в цьому році. Безпрецедентна програма по всім, по всім підприємствам, по всім напрямкам нашої роботи. І це все ми плануємо зробити разом.
Міська влада надає підтримку підприємствам житлово-комунального, дорожнього господарства та критичної інфраструктури. Це поповнення парку спецтехніки, джерел резервного живлення, капремонти мереж тепловодопостачання. Все це і дає той ефект, що дозволяє триматися місту у складний час на плаву.
Кожне підприємство, яке виконує послуги, це зараз дійсно, ну, такі великі молодці, тому що <clears throat> наші люди дуже, ну, живуть кожний день. Послуги як були потрібні, так вони остались, залишилися потрібними. От, тому е, в цей час дуже складно е, і е, самим підприємствам, і людям, але ми всі, ну, добре <laughs> справляємося з цим.
Підприємства сфери побутового обслуговування – активні учасники проєктів «Найкраще дітям», «Я ветеран». Так, у межах соціального проєкту «Я ветеран» для захисників і захисниць та членів їхніх родин у сімдесяти об'єктах бізнесу надаються побутові послуги зі знижками або безкоштовно. Найкращі представники сфери обслуговування та житлово-комунального господарства отримали з нагоди професійного свята міські нагороди.
Ми восстанавливаємо дороги, тротуари, так, щоб можна було їздити і цивільним, і воєнним. Тому наша робота важна, і ми її виконуємо.
Ми розуміємо нашу відповідальність за те, щоб своєчасно людям дати тепло, незважаючи на те, що у нас не вистачає людей, то що люди частково призвані в лави армії, захищають нас. Але робітники підприємства це все розуміють, незважаючи на то, на всі тяж, що нам так тяжко, ми все одно працюємо і все одно даємо тепло людям.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Захворюваність на ГРВІ та грип у Кривому Розі поступово знижується. За тиждень на дев'ять відсотків, зазначають інфекціоністи. Далі детальніше.
Протягом десятого тижня двадцять п'ятого року по місту Кривому Рогу захворіло десь близько дві тисячі чотириста п'ять пацієнтів було. Серед них десь біля сорока, сорока двох відсотків це діти і п'ятдесят вісім відсотків це дорослі.
Криворізькі показники ураження ГРВІ та грипом нижчі, ніж загальнообласні. Однак є тенденція до збільшення кількості госпіталізованих.
Вона майже на дев'ять відсотків збільшилася. На даний момент є і тяжкі випадки в нас на лікуванні. В реанімації знаходиться три пацієнта, і один з них знаходиться на штучній вентиляції легень. Зараз у нас в інфекційній лікарні знаходиться на лікування близько дев'яноста пацієнтів. Це і діти, і дорослі з діагнозом ГРЗ, грип і так далі. Якщо взяти цей епідемічний сезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, коли захворюваність на гострі респіраторно-вірусні інфекції збільшилася, то більшість це все-таки грип, десь шістдесят шість відсотків це грип Б, і серед цієї групи, де виділений був вірус грипу, і десь тридцять три відсотки це грип А. Також в цій групі були і інші віруси, тобто це парагрип, це аденовірусна інфекція, це риновіруси, ер ес-віруси, і також був один пневмометавірус, але у такого, у цього пацієнта він разом сочетався з вірусом парагрипу.
Зменшення рівня захворюваності у місті не має заспокоювати жителів, наголошує Олена Партоєва. Профілактика необхідна. Найперше – суворе дотримання особистої гігієни.
Золоте правило: якщо ти захворів, залишайся вдома. Тобто і собі не, так сказати, ускладнень, щоб не було, да? І також не заражати, не інфікувати людей, які будуть поруч, чи на роботі, чи навіть вдома. Якщо ти знаходишся, то це потрібно виділити якусь кімнату, ну, за можливості, для того, щоб не контактувати з іншими членами сім'ї. Також дуже важливо все-таки, коли ми ходимо в міста скупчення людей, це там, наприклад, на ринки, чи в магазини, ну, чи в транспорт загального користування, обов'язково в цей сезон потрібно одягати маски. Це також рятує від захворюваності.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак, Назар Прусенко. Цей день.
Спілкуватись англійською вільно. Криворізький молодіжний центр запровадив проєкт Sreaking English Club. На заняття запрошують охочих опанувати розмовну англійську.
Катерина Вікторівна почула про новий проєкт Криворізького молодіжного центру і разом зі своєю онукою Катериною прийшла на перше заняття.
Учити англійську мову, так як вона учиться на проводника, воно їй не помішає. Це хорошо буде, буде знати англійський, буде і робота престижна.
Зацікавилася новим проєктом і Анастасія.
Дуже актуально знати іноземні мови, особливо англійську зараз в наш час, так? Тобто це дуже корисно. І ми вдячні за те, що є можливість опановувати іноземні мови саме в Криворізькому молодіжному центрі, удосконалювати свій англійський і спілкуватись, ну, з іншими.
Sreaking English Club – розмовні курси, які започаткував Криворізький молодіжний центр.
Дуже отримали багато запитів від молоді стосовно того, як правильно спілкуватися на англійській мові взагалі, як з партнерами, бо дуже багато ми подаємо грантів, ми приймаємо дуже багато запитів розмовних з іншими країнами, також ми європейські практики запроваджуємо. Для цього всього треба спілкування іноземною мовою. Саме зараз ми відчуваємо такий попит саме на англійську мову, тому молоді дуже, дуже цікаво долучитися до цього проєкту, який буде продовжуватися протягом шести місяців.
Курс англійської веде молодий та амбітний викладач Михайло Троненко.
В нас є негативні речення, тобто я не йду, мама не готує, він не падає, щось таке. Тобто ми щось, ну, е, ну, кажемо, що щось не коїться. Зараз я буду викладати англійську мову. З самого дитинства я завжди мріяв це робити. А зараз дуже дякую Криворізькому молодіжному центру та е, міській владі та Раді оборони міста за надану можливість. Це дуже важливий крок для мене.
Криворізький молодіжний центр публікує анонси занять у соціальних мережах. Там же реєструють охочих вчити іноземну мову. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Зустрічали тепло та весну піснею. На сцені четвертої музичної школи виступали учасники театру естрадної пісні «Меліса» та їхні батьки. Слухала їх і наша Надія Шевченко.
Пісня про пісню та про весну. Зразковий театр естрадної пісні «Меліса» дав святковий концерт четвертій музичній школі.
У нас сьогодні свято, весняне свято, концерт, в якому приймають участь і батьки, і дітки. Більше сорока учасників в концерті приймають участь. Дітки від чотирьох років, батьки до п'ятдесяти. Батьки і діти співають пісні і разом, і окремо, і ну, репертуар різний.
На сцені звучали переважно сучасні українські пісні.
У нас сама улюблена пісня була, останній раз ми співали, їздили в Київ, в Київ з Ярославою Руденко, заслуженою народною артисткою України. Пісня Ярослава Руденко називається «До бою». І зараз взагалі наш колектив більше співає пісні патріотичного характеру, українські.
Колективу «Меліса» вісімнадцять років. Увесь цей час його очолює Галина Єлькіна. Недавно ще однією наставницею театру стала донька керівниці Анастасія. У складі квартету наставників хореограф Ірина Власенко та викладач акторської майстерності Віталій Безносенко.
Наші сьогоднішні співи, танці і слова присвячені саме тому, щоб люди, попри все, раділи серцем. Тому що емоційний настрій – це теж е, закладання таких цеглин справжності, правдивості, натуральності і шлях до того, щоб ми були вільними. Мелісу я люблю давно, я один з керівників, працюється легко, але хочу сказати, весна – це не тільки ледаркування для дітей. Хочеться відпочити, і таким чином ми відпочиваємо, граючи, співаючи, танцюючи.
У «Меліси» насичене творче життя, діляться юні артисти.
З нашим колективом ми змогли з'їздити до Києва. Ми багато разів приймали участь у багатьох різних фестивалів, конкурсів. Наш колектив завжди приносить гран-прі, перші місця. Мій колектив – це місце творчості, де дитина може проявити себе.
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
На цьому завершимо випуск. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».